Лабораторна робота номер 14. Визначення чутливості бактерії до антибіотиків. Антибіотики – це хіміотерапевтичні препарати біологічного походження або їхні напівсинтетичні похідні і синтетичні аналоги, які здатні у низьких концентраціях вибірково ушкоджувати або вбивати мікроорганізми чи клітини злоякісних пухлин. Антибіотики – це є низькомолекулярні продукти метаболізму, які є вторинними метаболітами. Їхній біосинтез безпосередньо не пов'язаний з ростом організму і не є життєво необхідний. Біосинтез антибіотиків розпочинається, як правило, після припинення ростових процесів і відбувається за певних умов культивування. У той же час утворення антибіотиків не позбавлене біологічного сенсу для організмів продуцентів. Вони забезпечують виживання продуцентів в умовах конкуренції. Крім того, деякі антибіотики виконують низку інших фізіологічних функцій. Антибіотики є біологічно активними сполуками, які, окрім здатності пригнічувати ріст мікроорганізмів, виявляють ще антиракову, противірусну дію, протипаразитарну дію. Є антибіотики, які використовують у сільському господарстві як гербіциди, інсектициди та інші сполуки. Перший антибіотик сальварсан був застосований у 1910 році. Трохи більше ніж за 100 років антибіотики кардинально змінили сучасну медицину. Відкриття пеніциліну в 1928 році поклало початок золотому віку відкриття антибіотиків, пік якого припав на середину 50-х років ХХ століття. Відтоді відбулося поступове зменшення кількості відкриттів і розробок антибіотиків, а також розвиток стійкості до цих препаратів у багатьох збудників захворювань людини. Такий розвиток подій призвів до нинішньої кризи антибіотикорезистентності в мікроорганізмів. Відомо кілька тисяч антибіотиків, для класифікації яких розроблено різноманітні схеми. Широкого розповсюдження набула класифікація антибіотиків за біологічним походженням. За цією класифікацією розрізняють антибіотики грибкового походження, антибіотики бактерійного походження, антибіотики з рослин і з тканин тварин. Серед антибіотиків бактерійного походження виділяють антибіотики, які утворюють актиноміцети, і антибіотики, які утворюють інші бактерії, зокрема представники роду Bacillus, представники роду Pseudomonas та інших родів бактерій.
Потреби клініцистів певною мірою задовольняє класифікація антибіотиків за спектром біологічної дії. Серед цих антибіотиків виділяють протибактеріальні, протигрибкові, протипухлинні антибіотики. А також в межах цієї класифікації виділяють антибіотики широкого спектру і вузького спектру дії. За хімічною природою антибіотики поділяють на бета-лактамні антибіотики, макроліди, аміноглікозиди, тетрацикліни, поліпептиди, полієнові антибіотики тощо. За механізмом дії поділяють антибіотики на такі, які порушують проникність цитоплазматичної мембрани, порушують синтез і структуру клітинної стінки, пригнічують процеси транскрипції, реплікації, а ті, які пригнічують синтез фолієвої кислоти тощо. Надзвичайно важливим етапом діяльності лікаря є призначення раціонального лікування хворого, а для цього необхідно обрати потрібний препарат. Отже, визначення чутливості мікроорганізмів до антибіотиків необхідне для вирішення низки завдань, а саме обґрунтування цілеспрямованої індивідуальної антибіотикотерапії для лікування конкретної інфекційної хвороби, обґрунтування емпіричної терапії окремих нозологічних форм інфекційних хвороб в межах лікувальних установ чи регіонів, спостереження за розповсюдженням антибіотикорезистентності в окремих установах або регіонах і дослідження нових хімічних сполук та наявності у них антибактеріальної активності. Методи, які використовують у мікробіологічній практиці для визначення чутливості бактерій до антибіотиків, поділяють на дві групи. До першої групи методів належать методи серійних розведень в поживних середовищах, наприклад, макрометод, мікрометод та метод визначення порогових або граничних концентрацій. До другої групи методів належать дифузійні методи. Серед цих методів виділяють дискодифузійний метод і Е-тест або епсилометричний тест. Окрім цього, є група спеціальних методів оцінки антибіотикостійкості певних бактерій. Наприклад, метод виявлення бета-лактамаз в мікроорганізмів, використовуючи нітроцефіновий диск, або метод виявлення стійкості штамів стафілококів до оксациліну чи ванкоміцину, або виявлення стійкості штамів ентерококів до аміноглікозидів чи ванкоміцину. Окремий метод може бути виявлення бета-лактамаз широкого спектру дії в ентеробактерій.
Найпоширенішими методами визначення антибіотикочутливості збудників інфекцій є дифузійні методи, а саме дискодифузійний метод Кірбі-Бауера і епсилометричний тест, а також метод серійних розведень у рідкому поживному середовищі. Поживні середовища для визначення чутливості бактерій до антибіотиків повинні відповідати певним вимогам. Зокрема, вони повинні бути стандартними і забезпечувати оптимальні умови росту для мікроорганізмів. Не повинні містити інгібіторів бактеріального росту, а також великої кількості стимуляторів, і не мати речовин, які пригнічують активність препаратів. На результати досліджень може суттєво впливати значення pH середовища, тому найдоцільніше вибирати нейтральне pH або дещо лужне середовище, оскільки ці значення придатні для більшості антибіотиків. А для отримання відтворювальних результатів визначення чутливості бактерій до антибіотиків, особливо до аміноглікозидів, фторхінолонів, карбапенемів, тетрациклінів та деяких інших, важливо, щоб поживне середовище містило строго стандартизовані концентрації двовалентних катіонів, передусім кальцію і магнію. Під час визначення чутливості до антибактеріальних препаратів із групи антагоністів фолієвої кислоти, наприклад, сульфаніламіду і триметоприму, вкрай важливим показником є вміст інгібіторів дії цих препаратів, зокрема тиміну і тимідину. Тому середовища, які використовують під час визначення чутливості до антифолатів, важливо контролювати на вміст тиміну чи тимідину. Стрептококи та гемофільні бактерії мають певні трофічні потреби, і тому такі фактори росту обов'язково потрібно додавати до середовища під час виявлення чутливості до певних антибіотиків. Дріжджі та анаеробні бактерії потребують спеціальних середовищ і певних умов культивування, що також потрібно забезпечувати під час визначення чутливості до антибіотиків. Міжнародно визнаними на сьогодні для визначення чутливості бактерій до антибіотиків є бульйон або агар Мюллера-Хінтона. Ці середовища придатні для визначення антибіотикочутливості найрозповсюдженіших збудників, зокрема і стафілококів, і ентеробактерій, і псевдомонад. Метою цієї лабораторної роботи є, використовуючи методики оцінки чутливості бактерій до антибіотиків, визначити чутливість бактерій Serratia marcescens, Proteus vulgaris, Escherichia coli, Sarcina lutea, Staphylococcus albus, Bacillus subtilis до канаміцину, доксицикліну, левоміцетину, еритроміцину та стрептоміцину.
У роботі запропоновано використати дискодифузійний метод визначення антибіотикочутливості, який є одним із найпростіших якісних методів визначення антибіотикочутливості. Цей метод широко використовується для епідеміологічного контролю резистентності. У дискодифузійному методі як носій антибактеріального препарату використовують паперовий диск стандартного діаметру. Для зручності у роботі диски з антибіотиками виготовляють різнокольоровими або частіше підписаними. Принцип методу полягає в тому, що паперові диски, насичені розчинами різних антибіотиків, накладають на поживне агаризоване середовище, засіяне досліджуваною культурою. Антибіотик у вологій поверхні дифундує в агар і припиняє ріст мікроорганізмів, якщо вони чутливі до нього. Тоді навколо диску утворюється так звана стерильна зона або зона затримки росту. Таким чином можна визначити чутливість до антибіотиків бактерій і грибів. Ступінь чутливості мікроорганізму до антибіотика визначається розміром зони затримки росту. Чим вона більша, тим чутливіший мікроорганізм до досліджуваного антибіотика. Але при цьому потрібно враховувати, що на величину зони затримки росту впливає низка чинників, зокрема вид мікроорганізму, його фізіологічний стан, умови вирощування культури і склад поживного середовища. У лабораторній роботі використовували агар Мюллера-Хінтона, який розлили у стерильні чашки Петрі з товщиною агару 4-4,5 мм, оскільки відомо, що розмір і форма зони пригнічення росту залежать від глибини і рівномірності агарового шару. Чутливість мікроорганізмів до антибіотиків слід визначати тільки у чистій культурі. Для посіву на поживне середовище використовують стандартний бактеріальний інокулюм, який відповідає 0,5 за стандартом Макфарланда і містить приблизно 1,5 на 10 в 8 колонієутворювальних одиниць у мілілітрі. Для приготування стандартного бактеріального інокулюму мікробіологічною петлею відбирають біомасу бактерій і суспендують у буферному розчині. Суспензію ретельно струшують для того, щоб отримати рівномірний розподіл клітин.
Далі використовують стандарти мутності за Макфарландом. І таким чином перевіряють, чи достатня густина суспензії для посіву. Чашку Петрі, яка буде використана для посіву, підписують. І засівають методом газону досліджувану культуру. Для цього відбирають 100 мікролітрів суспензії. Вносять на чашку Петрі із середовищем. Далі шпателем Дригальського ретельно розтирають суспензію бактерій, щоб отримати рівномірний засів, а відповідно і рівномірний ріст бактерій. Крім цього методу посіву можна використовувати інший метод. Він полягає в тому, що стандартний інокулюм, тобто стандартну суспензію, яку ми приготували, в об'ємі 1-2 мл наносять піпеткою на поверхню середовища, рівномірно розподіляють по поверхні шляхом похитування чашки і надлишок рідини потім видаляють піпеткою. Далі при відкритті чашки Петрі підсушують за кімнатною температурою впродовж 10-15 хвилин, а потім на них наносять антибіотики. Отже, після того, як здійснили посів бактерій на середовище, виконують аплікацію дисків.
Аплікацію дисків роблять за допомогою стерильного пінцета або автоматичного диспенсера. Важливо, щоб відстань від диску до краю чашки і між дисками була близько 15-20 мм. Тобто на одній чашці Петрі, яка має діаметр близько 100 мм, слід розмістити не більше 6 дисків. Диски повинні рівномірно контактувати з поверхнею агару, для чого їх акуратно слід притиснути пінцетом. Таким чином розкладають усі диски, які заплановано дослідити в цій лабораторній роботі. Після аплікації дисків чашки поміщають у термостат догори дном і інкубують за температури 35 градусів упродовж 18-24 годин, залежно від дослідженого мікроорганізму. Збільшення інтервалу часу між нанесенням дисків на поверхню середовища і початком інкубації, а отже і початком росту досліджуваної культури, призводить до переддифузії антибіотика в агар і до збільшення діаметру зони пригнічення росту. Після вирощування бактерій проводять облік результатів. Чашки поміщають догори дном на темну або світлу матову поверхню так, щоб світло падало на чашки під кутом 45 градусів. Діаметр зон затримки росту вимірюють з точністю до 1 мм. Під час вимірювання зон затримки росту орієнтуються на зону повного пригнічення видимого росту. Не звертають увагу на дуже дрібні колонії, які виявляються в межах затримки росту тільки за особливих умов освітлення або збільшення. Також не звертають увагу на ледь помітний наліт біля краю зони. Однак винятком є результати визначення чутливості стафілококів до оксациліну, коли необхідно враховувати і найдрібніші колонії, виявлені в межах чіткої зони пригнічення росту.
Отримані результати розмірів зон затримки росту зіставляють з допустимими контрольними значеннями, представленими у спеціальних таблицях. Подібні таблиці інтерпретації результатів розроблено для багатьох клінічно значущих ізолятів бактерій, наприклад, ентерококів, Streptococcus pneumoniae, Neisseria gonorrhoeae, Haemophilus influenzae тощо. З метою стандартизації результатів досліджень паралельно у кожному досліді визначають чутливість тест-культури з відомою чутливістю до антибіотиків. ВООЗ рекомендує такі штами типових культур: Escherichia coli, Staphylococcus aureus та Pseudomonas aeruginosa. Під час визначення антибіотикочутливості виділених штамів слід зіставляти отримані дані із розмірами зон пригнічення росту навколо дисків з антибіотиками для контрольних культур. Їх порівнюють із допустимими контрольними значеннями.